Крута локація, особлива атмосфера, приємна музика і червоний хідник. Так урочисто завершує навчання молодь, якій пощастило потрапити на перший потік програми розвитку майбутніх лідерів Femunity Teens компанії Ferrexpo. Серед великої кількості охочих долучитися до цікавої та ефективної ініціативи організаторки та тренерки обрали п'ятдесят чотири учасника і учасниці. Для них від першого червня до сьомого липня тривав освітній курс. Упродовж терміну навчання підлітки відвідали дев'ять тренінгів на заздалегідь визначені основні теми і кілька додаткових занять, ідея проведення яких виникла під час навчання. Які тренінги, на думку його учасників і учасниць, стали найкориснішими?
Сподобалась профорієнтація. Був класний тренер і цікава тема, дуже корисна зараз, актуальна.
Найбільше за все мені сподобався тренінг різноманіття та інклюзивність. Це було для мене дуже корисно і повчально.
Ефективна комунікація. Я багато чого для себе винесла і багато чого знала.
Я обрала тему фінансова грамотність, тому що я вважаю, що керувати своїми фінансами це мені дуже поможе, допоможе у майбутньому.
Я обрала тему тайм-менеджмент, тому що я вважаю, що без цієї теми якби людина якби не живе, тому що вона планує свій час, життя і там день або неділю свою.
Мені сподобалась комунікація. Для мене це був самий найцікавіший тренінг. Там було весело, були е, веселі командні роботи, е, тому це найкращий тренінг.
Для мене було найцікавіше це тренінг профорієнтація, тому що за допомогою цього тренінгу я змогла е, остаточно підтвердити е, свої бажання стосовно майбутньої роботи.
Сексуальне виховання, тому що не завжди у нас піднімається така важлива тема, як вона, і ми пройшли дуже багато складних тем, які зараз допомагають дітям не робити помилок, які робили всі раніше.
Ну, знаєте, дуже важко визначитися саме, ну, з найцікавішим, тому що всі спікери, вони а, викладувалися, ну, по повній, будемо так це називати, тому, ну, було все цікаво, все дуже інформативно. Але з таких е, найбільш головних мені сподобався тренінг про лідерство. Тобто багато дуже цінного матеріалу було підкреслено там і було надано, ну, нам саме.
Позаду місяць цікавого і динамічного навчання, отримання від тренерок безліч корисної інформації, яку із великим бажанням і натхненням поглинали допитливі підлітки. Попереду захист проєктів, які підсумують набутий досвід і визначать пріоритети у світосприйманні та життєвому русі кожної особистості. Хто в якій послідовності захищатиме власний проєкт, визначило жеребкування. До речі, учасники мали можливість підтвердити набуті знання, не лише запропонувавши тренерам індивідуальні випускні роботи, а й командні.
Вони у нас об'єдналися в групи вже за бажанням, по, по тим вподобанням, можливо, світогляду, да? Тобто як їм було комфортно. У нас організувалося десять команд, і в командах вони працювали над своїми проєктами і сьогодні готові їх нам представити. Ми дуже хвилюємося, хочемо, щоб це було щось дуже круте.
Сподівання організаторів і тренерок виправдалися. Своїми випускними проєктами підлітки підтвердили, що насправді не дарма були обрані учасниками програми розвитку і самопізнання. Їхні креативні ідеї, неймовірне бачення досягти поставленої мети і топ-відкриття, які вдалося зробити молоді під час навчання, вразили усіх тих, хто супроводжував їх дорогою становлення і визначення як особистостей та набуття дітьми лідерських якостей. Результатом якого вдалося досягти за такий мінімальний проміжок часу, Любов Козюра дуже задоволена.
Діти насправді дуже круті, вони зовсім не такі, як ми. Те, що ми в своєму віці тільки починаємо розуміти, вони вже це знають. Наша задача була підсвітити якісь головні моменти, можливо, дати якісь академічні назви поняттям, але вони знають вже набагато більше, ніж ми. Задача була це оформити <laughs> наша. Це дуже круто. Такий обмін енергією відбувався.
Менеджерка компанії «Ferrexpo» наголосила, корпоративна освітня платформа Femunity була створена насамперед для жінок, які прагнули розвинути лідерські якості. Подальша трансформація програми сталася зовсім випадково.
Ініціаторкою цього всього була моя донька. Вона коли бачила, по-перше, як я навчалася, по-друге, як ми ці три роки це все запускали. І колись вона просто на третьому потокі Femunity каже: мама, коли ви це зробите для підлітків? Я зрозуміла, що їм також це потрібно. І дуже рада, що, що небайдужі співробітниці і випускниці Femunity долучилися, і вийшло дуже круто.
А це Марія Козюра, та сама ідейна натхненниця організаторів, яка забажала взяти участь у програмі розвитку майбутніх лідерів Femunity Teens. Дівчина вважає, прийняте нею рішення було абсолютно виваженим і правильним, адже лише тепер зрозуміла, яку користь отримала від тренінгів.
Цей місяць пройшов дуже швидко, і я навіть не встигла зрозуміти, що е, коїться. Я зрозуміла, що я хочу саморозвиватися далі, і це до, до цього я не хотіла зовсім. Е, Femunity Teens мені дуже допомогло.
Логічним завершенням навчання підлітків стало вручення їм дипломів. Проте дипломи не звичайні, а з відзнакою. Кожна команда, кожен індивідуальний захист випускного проєкту довів, що ця молодь гідна називатися кращою. Тому учасники отримали від тренерок диплому за перемогу в певних номінаціях та невеличкі презенти. Відмінниками у навчанні цьогоріч визнано дві команди – ДАК Тінс і піар-менеджерки Ferrexpo. Учасників і учасниць цих команд Любов Козюра відзначила дипломами, які засвідчують їхню перемогу.
Спеціальним подарунком для щасливчиків став сертифікат на курс навчання фотографії від відомого фотографа Дмитра Купцова. Фінальною крапкою урочистої церемонії став спільний флешмоб, який об'єднав усіх від організаторок і тренерок до випускників, чиї життєві дороги осяяні впевненими кроками і сміливими рішеннями.
Слава Україні!